Может отказываться от вообще кушать. А если они нас кинут? Не, мы завтра придем. Потому что я думаю, что мы не завтра, а в понедельник. Потому что я вчера смотрела подписку список закон. А, это вот, да. Это же мировой. Так и не.
Питання, а якщо я, ну, от, добавити в цьому пункті, я можу стрілочку так зробити?
Звісно, можете. Ми так і прочитаємо, як ви
Так, так, так.
Угу.
напишете стрілочку. Все врахуємо.
Тому що я
Будь ласка.
чи переписати.
Да, готові, да, давайте, будь ласка. Угу.
Дякуємо. Почекайте, будь ласка.
Угу.
Шановні колеги, починаємо читати так, як надійшли відповіді. Кравчук Вікторія Віталіївна, білет номер три. Завдання. До директора школи звернулися батьки учениці десятого класу з тієї причини, що однокласник їхньої дочки виставив у соціальній мережі відео, на якому зафіксовано її побиття іншими учнями. Якими мають бути дії директора у цьому випадку? Перше, я прямо по пунктам читаю, як написано. Перш за все, директор повинен визвати до себе батьків учениці та однокласників, які це з'ясу... які це зробили, з'ясувати для себе, чому так сталося. Друге. Повинен поспілкуватися обов'язково з класним керівником. Третє. Сказати класному керівникові провести класний час на цю тему. Про неможливу поведінку таку у класі. По-четверте, попросити шкільного психолога провести тестування, з'ясувати, які відносини між дітьми у класі. П'яте. Дати наказ по школі щодо проведення заходів належного ставлення між учнями всім вчителям. Шосте. Директор також може наголосити, що якщо таке трапиться ще раз, поставить на шкільний учот. Також директор повинен звернутися до ювенальної поліції для того, щоб інспектор ювенальної поліції прийшов до школи та також провів бесіду з учнями до неможливості такої поведінки. Сьоме. На мій погляд, директор повинен скликати педагогічну раду щодо цього питання. Восьме. І наостаннє дуже б хотілося, щоб учні, які це скоїли, зрозуміли свою поведінку та вибачилися перед ученицею. Ну, шановні колеги, ми всі з вами професіонали, ми знаємо правила дій за інструкцією про вияви булінгу.
Я сейчас я переживаю, я приїхав.
В даному випадку ми можемо говорити про насильство і можливий булінг. Згідно з цим положенням, керівник повинен протягом однієї доби звернутися до департаменту освіти, до ювенальної поліції та до служби у справах дітей, провести, скликати комісію, провести розслідування, тобто, ну, все це, звичайно, можливо, але як додатково. Які дії мають бути керівниками виключно Олегу Володимировичу, оскільки він в цій галузі не працює, для довідки.
Угу.
Друге. Білет номер один Остапенко Тимур Олександрович. Кінець першого півріччя навчального року, другий клас. Класовод працює з дітьми з першого класу на час відпустки по догляду за дитиною основної працівниці. Основна працівниця повідомляє про свій намір перервати відпустку, це вже старозаїжджена задача.
Да, да.
І стати до роботи з січня місяця. Батьки звертаються до директора з проханням не міняти вчителя, тому що до неї звикли. В даній ситуації директор школи повинен діяти відповідно до чинного законодавства, а також максимально врахувати інтереси дітей та батьків. Порядок дій, я вважаю, повинен бути наступним. Перше. Аналіз чинного законодавства, яке регулює питання дострокового перервання відпустки по догляду за дитиною та можливість е, заміни вчителя протягом навчального року. Відповідно до статті сто сімдесят дев'ятої Кодексу законів про працю України, робітник має право достроково перервати свою відпустку по догляду за дитиною, але письмово попередити про це керівника не пізніше, ніж за десять календарних днів. На час перебування у такій відпустці декретний працівник, в лапках декретний працівник, приймається на роботу на підставі строкового трудового договору. Відповідно, в такій ситуації він звільняється на підставі пункту другого статті тридцять шостої Кодексу законів про працю України. Друге. Проведення бесіди з вчителем, що бажає перервати відпустку, з'ясувати причини свого цього бажання. Третє. Проведення бесіди з батьками цього класу, щоб зрозуміти, що буде відпов... що буде відповідати в більшій мірі саме інтересам дитини. Четверте. Провести, провести спілкування з тимчасовим працівником, зрозуміти, як він бажає, як він бачить цю ситуацію, настрої дітей та батьків. Шосте. Прийняття рішення. На мою думку, рішення повинно відповідати інтересам всіх зацікавлених осіб. Оптимальним варіантом, між, мені здається, запропонувати вчителю вийти з відпустки після закінчення навчального року та доручити їй класне керівництво іншим класом. Якщо воно, е, вибачте, дуже незрозуміло, якщо воно, вон, вона наполягає на виході у відпустку саме зараз, запропонувати їй іншу посаду, якщо є вакансії та дозволяє її кваліфікація. Однак, якщо вона наполягає на виході у відпустку зараз і не керівництво саме цим класом, доведеться звільнити тимчасового працівника, як цього вимагає законодавство. Оприлюднити своє рішення та довести його до відома зацікавлених осіб з урахуванням та поясненнями причин такого рішення. В будь-якому випадку директор повинен діяти відповідно до закону та в першу чергу врахувати інтереси дітей. Ну, не повинен директор давати саме цю посаду, саме тут, він повинен забезпечити робоче місце на таку ставку відповідної кваліфікації. Тобто відповідь правильна, але давайте, колеги.
Е, ще раз нагадую, якщо ми сказали е, повна відповідь два, якщо така часткова один, якщо зовсім ні нуль. У нас є варі- такі варіанти.
Драчук була першою, так?
Угу.
Остапенко другою.
Я написав, як вони бігають тягнули.
А нормально, не важно. Головне, щоб оцінка відповідала.
Рахуємо спочатку Драчук, так?
Так,
Нуль, нуль, один, один, нуль.
Мгм.
Так.